Під прапором свободи своїх дітей калина колихала, щоб України іскра в серцях горіла й не згасала. Але злетіли з червоної калини білими птахами діти мати України, що полягли за нас із вами. І плаче земля, плаче гарячими краплинами калини за кожну втрачену доньку, за кожного рідного сина.
Ой, в Україні, рідній державі, багатій на подвиги і на славу, мирний народ непереборний живе, крицеве слово він має своє. Ой, в Україні нині біда, бо ллється кров, бо йде війна. Вийшли на ворога, край боронить сміливі доньки, мужні сини. Ой, в Україні землі родючі, море безкрає, люди співучі, стелиться в світ рушниками дорога до сонця, до світла, до перемоги. Ой, в Україні калина схилилась, рідна квітуча земля зажурилась. Та віримо в армію славну свою, нас захищають круті ЗСУ.
День Збройних сил України – це свято, яке особливо тепер відзначати будемо всім українським народом, як свято гордості, сили, свободи. Тепер це престижно стати героєм, край визволяти, узявшись за зброю, бо ЗСУ нас змогли захистити. Це наймогутніша армія світу, армія сильних, армія дужих, армія щирих і небайдужих. Днями й ночами воюють, не сплять, бо за своє, за свободу стоять. Ті, хто ракети збивають в повітрі, ті, хто в окопах без світла. В морі, у небі, на суші, в бою носять святе ім'я ЗСУ, волю виборюють крок за кроком, щоб були мирними наші уроки, щоб ми сміялися, вчилися, раділи, щоб Новий рік ми щасливо зустріли. Тож брати приклад з героїв нам треба, про жовте поле, про синє небо, дбати про землю, рідну, єдину, і тоді все буде знов. Україна!
Калина на снігу – це день грудневий, це дні холодні України, це краплі тих, хто не дає зробити із квітучої землі руїни.
Калина на снігу – героїв сила, це сік землі, що воїнів зростила.
Калина на снігу – це біль батьків, що втратили своїх донь і синів.
Калина на снігу – це Бахмут та Ірпінь, це дух незламних, пам'ять поколінь.
Калина на снігу – це Буча і Ізюм, це невимовний і вселенський сум.
Калина на снігу – то Маріуполь та Херсон, до перемоги довгожданні віщий сон.
Калина на снігу, дитячі сльози, серця гарячі на нещадному морозі.
Калина на снігу – це іграшки вцілілі на згарищі, це матері від горя посивілі.
Калина на снігу, прокинься, світе, гине невинний цвіт калини, діти.
Калина на снігу – це нація крилатих, ми непоборні, нас нікому не здолати.
Калина на снігу – це мова, що жива, як гарно й неповторно звучать її слова.
Калина на снігу, молитва – це і віра, любов, надія, життєдайна сила.
Калина на снігу вражає увесь світ, виборює свободу сотні літ.
Калина на снігу. Ми вистоїмо, друже, бо захищають нас герої небайдужі.
Калина на снігу, червона на снігу – це криця і вогонь, це наші ЗСУ.
Калина на снігу – це полум'я і лід, це наш незламний український рід.
Ви – цвіт калини, палке покоління, зріє на волі майбутнє насіння, справжні своєї землі патріоти. Сьогодні навчатись ваша робота. Ви цвіт калини, все їй краще. Не віддавайте ж Вкраїни ні за що. Ми колись підемо, нас вже не буде, але залишитесь ви, справжні люди. Ви цвіт калини, нащадки героїв, що захищають нас із тобою. Пам'ять батьків бережіть у серцях, це до свободи праведний шлях. Ви цвіт калини, ви її врода, волю Господь вам дав нагороду. Тож не вагайтесь ні на мить, грон калинових не розгубіть. Ви цвіт калини, її краса, хай же палає, жага не згаса, до боротьби жага, до життя, де синьо-жовті і серце, і стяг.
Якби не ЗСУ, якби не диво патріоти, ви б не змогли б орду ворожу побороти. Вам неймовірно вдячні ми за спокій, за наші в класах та онлайн уроки. І хоч гудуть сирени і летять ракети часто, ми віримо у вас, ви наш талант й велике щастя. Ви наша сила, наша гордість, діти нашої калини. Вітаємо з Днем Збройних сил найкращої країни!
6 грудня – це день вшанування пам'яті тисяч відважних воїнів, які віддали своє життя за незалежність, волю, суверенітет та неподільність нашої держави. Ніколи не забути нам героїчних подвигів наших прадідів в ім'я України, їх щирої любові до рідної землі та безмежної відданості своїй батьківщині. Проте День Збройних сил України – це насамперед свято на честь тих, хто нині захищає територію нашої країни від ворогів, піклується про безпеку та зміцнення обороноздатності української держави. Це свято хоробрих військовослужбовців, завдяки незламному духу яких наша країна досі лишається суверенною, незалежною державою. І нарешті 6 грудня – свято усіх чоловіків та хлопчиків, які бережуть спокій та мир у наших оселях, цих турботливих лицарів, завжди готових підставити сильне плече чарівній половині людства. Любі захисники, дорогі наші хлопці, прийміть щирі вітання з Днем Збройних сил України, козацької мужності, дідівської гідності, батьківської мудрості, незламної сили волі та віри у власні сили. Нехай оптимізм, спокій та гарний настрій завжди крокують поряд. Мирного неба, благополуччя та процвітання нашій державі!